У мене позивний "Равлик", тому що незадовго перед війною дитина попросила мене купити їй равликів ахатінів. От. І якраз так сталося, що в нас вони почали розмножуватися. От. І дитина вже виросла, поїхала, а ті равлики досі ну, під моєю опікою. От, я за них дбав. Ну, так от. Значить, і це перша причина. Друга, що я думаю, що в армії, ну, так склалося, що в армії забагато різних кабанів, барсів там різних там. А от я думаю, що равлик я буду один. Бо в кожному підрозділі повторюються позивні, от, і це, ну, не дуже, мабуть, гарно.
Що для мене війна? Війна – це велике горе. Велике горе, яке прийшло до нашої країни зненацька. Ну, для мене це було зненацька у 2014 році. Я не розумів, що це, як це відбувається, чому заходять російські окупаційні війська до Криму. Я був на той період часу там, по роботі своїй. І для мене був це дикий жах і шок. А те, що вже далі відбувалося, ну, це було як, ну, в принципі, нормальний розвиток подій в ненормальному руслі.
До війни я мав стосунок до шоу-бізнесу, займався виробництвом контенту, а саме 3D-графікою, там, відеозйомкою. Ну, поступово воно накопичувалось. Починалося з 3D-графіки ще на початку 90-х на Тонісі, ну і так далі, тому подібне. От, з таких, ну, робіт, що, мабуть, всі харків'яни пам'ятають, це наша команда робила 3D-шоу на держадміністрації кілька років поспіль. От, і, ну, здається, ми навіть перші в Україні це робили. От, і, ну, і різні там корпоративи, свята міські, там, Новий рік, там майже кожного року в Харкові, ну, таке подібне.
До війни я займався фотобізнесом курортним. У людей буває не так багато приємних моментів в житті, і оці моменти я вважав за потрібне, щоб вони лишилися з ними на довгу-довгу згадку. Коли діточки ростуть, мені дуже подобалася сімейна фотографія, починаючи з якихось love story до, ну, історії кохання, да? До якихось вже, коли там діточки підростають, там, дорослішають. Я довго цим займався, і це для мене були дуже цікаві історії з життя людей, які я міг фільмувати за допомогою камери. І вчив інших фотографів таким займатися. Я не сам працював, я працював з великим колективом дуже чудових фотографів, які зі мною ці мої переконання розділяли.
Війна прийшла очікувано до мене, бо я її чекав і, ну, мені здавалося, що без війни вже далі ця ситуація не обійдеться. От, і було смішно, бо настільки це було вже зрозуміло, що буде війна, і було дивно чути вислови там влади, що війни не буде там, і таке інше. От. І, в принципі, я пам'ятаю, ну, я розлучений, але там підтримую нормальні стосунки з дітьми, там, з колишніми жінками. От. На той час мій син був у мене, я пам'ятаю, 24, 23-го ввечері. От. Я вирішив, що, мабуть, треба підготувати трошки дитину. Ми з ним поїхали в Харкові на майданчик. Думаю, відновити йому навички керування машиною. От, про всяк випадок, якщо там доведеться евакуюватися. Пам'ятаю, ми ввечері їхали містом. Міліція вже, точніше, поліція вже вся була озброєна, з автоматами ходила, і така напружена була дуже така обстановка в місті. От, ми трошки покаталися, приїхали, лягли спати 23-го ввечері, десь о 5 ранку 25-го ми вже почули те, що почули всі. От, ми вже були готові, от, колишня дружина також була готова. От, ми сіли в машину, завантажились, от, і далі починаються головні пригоди, як важко було виїхати з міста. От, затори страшні, люди якісь там в чергах стоять до банкоматів, там, але ми були готові, у нас були каністри з бензином, от, і ми по зустрічній полосі, от, значить, евакуювалися з Харкова. Далі на південь. От, і пам'ятаю, що в Кропивницькому я вже сказав, що з мене вистачить вже. Ну, мене ж, звичайно, умовляли, поїхали з нами. Кажу, ні, я просто не можу далі їхати. От тут більш-менш нормально, сідайте. От, дружина вміє керувати машиною разом з сином. От, сідайте, їдьте далі, все, я пішов. От, і я там вийшов, от, на заправці зловив машину і так на маршрутках, на машинах десь там вже доїхав до Харкова. От. Ну і далі вже всі харків'яни вже знають, що відбувалося тут у нас. Тобто якось я вже шукав способи долучитися до захисту країни.
24 лютого я прокинувся з думкою, що такий чудовий день. Я був на курорті Буковель. Я хотів покататися в цей день. Сонечко сяяло. Прям чудова ніч пройшла. Я прокинувся, почав збиратися на схили. І тут мені знайомі пишуть, що удари ракетні по всій території України, навіть по Івано-Франківську, який недалеко від Буковелі.
Я спочатку не повірив в це, бо занадто безглузда якась інформація, бити по Івано-Франківську ракетами. Але виявилось правда. І таке внутрішнє, ну все, почалось. Оце тепер ми їм дамо знати, що таке Україна. Ну, звичайно, що я дуже турбувався за своїх рідних, друзів, які знаходились в Харкові, бо Харків дуже близько до кордону, і перше, що я зробив, це вийшов з ними на зв'язок і допоміг їм звідти якось евакуюватись, ну, хто хотів евакуюватися. Для мене такий боженька послав сигнал, що оце нагода зупинити той жах, який розповзається з Росії. Той жах, який вони нам нав'язують, оце ця неправда, це вивертання фактів, острах того, що може там Путін нападе. Я зрозумів, що якщо перший день вони не зайшли в Харків, хлопці з Нацгвардії, з Збройних сил і там добровольці зупинили їх, не дали їм зайти за перший день, а від кордону до Харкова дуже близько. Там на танку їхати півгодини, і вони не змогли доїхати. Я зрозумів, що оце зараз, оця війна поставить в крапку в цьому всьому безглузді, що вони називають русским міром. Перший день я займався тим, що спілкувався зі своїми, намагався їх якось допомогти врятувати, шукав інформацію якусь, нічого не було зрозуміло. На другий день вже було зрозуміло, що мої вже звідти виїжджають, ну, з Харкова, звідси. І я зрозумів, що я можу їхати в Харків. Добирався довго, майже 10 днів, 10 діб добирався, ночував на вокзалах. Мене не пускали <laughs> в потяги, казали, ти що дурний, всі їдуть зі сходу на захід, а ти їдеш з заходу на схід. Це дуже підозріло, ну, думали, можливо, я диверсант і щось там хочу зробити. Ну, я добрався до Харкова, одразу з потягу, я все-таки потрапив на потяг, вийшов з потягу, пішов до військкомата і одразу попав на зборний пункт і опинився в найпотужнішій військовій організації України Харківське ТРО. Чому Харківське ТРО найпотужніше? Тому що про це свідчать факти. Насправді я не знав, що воно таке. Мені спочатку здавалося, що ТРО – це щось таке охороняти щось, десь там стояти, щось десь копати. Ну, думаю, буду корисним чим завгодно. А потім, після перших боїв, після того, що я дізнався про те, що робив наш батальйон, наша бригада, я зрозумів, що ми таки можемо. Ми можемо Показати, що таке міць та лють українського народу.
Напівпартизанськими способами брав участь з хлопцями в перші дні. Мабуть, більшість харків'ян це робили. Ну, нам дали якусь точку відповідальності, ми там з коктейлями Молотова там чергували, очікували прориви кацапські. Ну, як, мабуть, більшість харків'ян, бо воєнкомати, військкомати не працювали на той час. От, всі були зашифровані, телефони не відповідали. Тобто, ну, що відбувалося в місті, ніхто не знав взагалі, що буде. От, але багато хлопців, так само, як і я, нічого не розуміючи, не знаючи, все ж таки не могли сидіти вдома і повідправляли сім'ї і отак от намагалися хоч щось робити. А потім уже, здається, чи з 19 березня, от не пам'ятаю точно, коли вже почали працювати військкомати, я дозвонився до військкоматів і вже потрапив до 226-го батальйону, 127-му бригаду.
Потім вже я зустрів знайомих, тому що це Харківське ТРО, тут харків'яни, я знайшов знайомих. Але більшість це були люди такі, знаєте, соль землі. Це такі от справжні, з якими я от по своїй роботі не перетинався взагалі. Я таких людей, ну, десь бачив, ну, це там водії маршруток, водії автобусів, якісь кладовщики, там, я з ними так не спілкувався постійно. І от був такий момент, коли я розумів, що ми настільки різні, от просто максимально різні, але при тому абсолютна довіра один до одного. Нас всіх об'єднувала справжня лють до ворогів. Внутрішня глибока потреба захищати свої домівки, свої родини, свою країну, своїх дітей, життя і здоров'я всіх людей, кожен клаптик землі, який топче нога окупанта. Це нас об'єднувало. Дійсно, дуже ґрунтувало. І я вважаю, що мені дуже пощастило познайомитись з такою кількістю таких неймовірно чудових людей.
Посаду командира мінометного розрахунку я отримав після того, як був зарахований до мінометної батареї 226-го батальйону. От. І про це ми вже дізналися, ну, коли ми вже були на ППД, і про те, що ми мінометники. От. І так сталося, що серед нас жодного мінометника не було. От. І ми самостійно опановували, ну, за допомогою досвіду командирів, які були артилеристами от до цього не на мінометах, але принципи ті самі. Ну і таким чином дивилися в інтернеті, слухали поради от, командирів і таким чином опанували міномети. Військову службу я проходив в радянській армії з 85 по 87, здається, роки, от, у Угорщині і був зв'язківцем. Тобто не мав ніякого стосунку до артилерії.
Так, ну ніхто нікого не питав, і, так би мовити, це навіть добре, бо щось новеньке. От, і таким чином вивчив мінометну справу.
Мінометником я став, <clears throat> як і всі отримують в армії якісь спеціалізації або посади, випадково. Хтось вирішив, що я буду мінометником. І хтось, мій командир, прийшов і сказав: ти будеш мінометником. Я сказав: так точно, я буду мінометником. А собі сказав: я буду найкращим мінометником.
Тут важливо навіть не те, що я командир. Справа в тому, що це нам допомогло дуже сильно, те, що ми всі були недосвідчені. Тобто те, що я командир за посадою, не ставило мене ніяк вище інших хлопців, бо я так само нічого не знав. От. І саме завдяки от командирам я зміг хоч якось розібратися, ну, почитав настанови, там, подивився щось там на Ютубі. От, і, в принципі, так само і хлопці розбиралися. Тобто мені не було чого хлопців вчити. І ми разом, просто в нас так склалося, що в нашому розрахунку всі хлопці бажали чогось навчитися. І ми забрали собі міномет, який в нас був 82-й, так би мовити, почали з ним інтенсивно займатися самі. От, і, в принципі, нам це стало цікаво, і таким чином ми почали ним працювати.
Ну, самоосвіта в першу чергу, і мені дуже пощастило з командирами, які були зацікавлені в тому, щоб ті, хто хотів отримувати знання з мінометної роботи, от командир батареї багато вплинув. Сержант один, він у нас був теж артилеристом, Мішаня. Просто неймовірний педагог, він має фах педагогічний і неймовірний артилерист. Завдяки йому ми нищили ворога і лишалися живими. І так поступово, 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 крок за кроком, з загальних положень до бойової роботи, в принципі, став мінометником.
Принципи роботи з мінометом дуже прості. Влучати самому і не давати влучати в тебе. Досягається це, ну тут знову ж таки, я мінометник непрофесійний. От, і тому в мене, може, неправильна думка склалася протягом цієї війни. От, мені здається, що не всі радянські настанови з мінометної справи, вони діють зараз в змінених умовах. Почнемо з того, що раніше не було дронів, от, які тебе вистежують. Тобто практично часто немає змоги облаштувати позицію за всіма канонами. От, і тут головне – це швидкість. Швидко встановити міномет, відпрацювати і швидко зняти його, щоб по тобі не встигло прилетіти.
Маленька ілюстрація з моменту створення мінометника. Нам дали один міномет, і командир каже: займайтесь. Все таки, добре, будемо займатися. І всі пішли по своїх справах. Хтось там прати, хтось їсти, хтось ще щось. Я думаю, ну так сказали займатися, давайте ж займатися. Я Взяв свій розрахунок і кажу, пішли дійсно займатися, поки ніхто не взяв міномет, є час, є натхнення, давайте робити. Ну, почали робити, і у нас вийшло цей міномет зібрати і розібрати, і ми такі: вау, то ми вже вміємо його збирати, розбирати. І кажемо командиру: командире, ми вже вміємо збирати і розбирати міномет. Він каже: ну добре, ну покажіть. Ми показуємо, а він так подивився і каже: це дуже погано, дуже погано. Вважайте, що ви вже мертві. Ми такі: як так? Він каже, ви збирали, розбирали його майже хвилину. А він має бути зібраний і розібраний за 23 секунди. А ні, чекай, зібраний за 23, розбирається трішки швидше. І от в цей момент я зрозумів, як треба тренуватися. Завдяки командиру і тому, що він сказав. Ми це робили навіть вночі навпомацки, щоб розуміти, де знаходиться яка частина, без застосування зору, щоб можна було просто його зробити на автоматі. І от тоді почалися, я думаю, що от з цього моменту перші такі справжні тренування.
Є специфічні навички саме в нашому розрахунку, щоб швидко розбирати його, встановлювати. Це кожна людина має розуміти, що вона робить, от, навіть обмеженою кількістю, бо не завжди ну, штатний розрахунок у кількості 5-6 осіб, він є в наявності. От, тому, в принципі, доводиться і втрьох працювати, навіть вдвох. От, знову ж таки, взаєморозуміння повне має бути, щоб кожна людина знала, що їй робити без підказок. І тоді, ну, те, що називається бойове злагодження, от, і тоді все виходить швидко і точно.
Ну і саме цікаве було, звичайно, що це перші аборти. Перші аборти, ну, звучить жахливо. Ми спочатку вивчили теорію, нас всіх залякали, що аборт – це страшна річ, може вибухнути.
А, так це стандартний термін, це, до речі, ну, <laughs> він навіть у інструкції до міномета описаний. Аборти досить, тут кумедна ситуація з абортами, бо нас лякали абортами ще, коли ми нічого не знали, ще сиділи в Харкові, от, і більш досвідчені хлопці казали, що от аборт – це така страшна штука, треба обережно виймати міну там, щоб там не пошкодити підривник, і що це буває дуже рідко, але треба тренуватися. От, але в військових умовах, коли в нас досить часто стали траплятися ці аборти, от, ми відкрили для себе, що це зовсім не страшно, що це ти просто робиш дуже швидко, от, бо тобі треба закидати наступну міну, треба ж привести міномет до робочого стану. І, в принципі, просто напрацьовуєш ці навички, і нічого такого складного в цих абортах нема. От, і жодна міна не вибухнула під час цього. От, і ми всі живі.
Як відбувається бойова робота розрахунку міномета? Ну, коротко кажучи, Кинули міну, вона полетіла, і всіх там, як то кажуть, ручки, ножки, там все таке. Це дуже коротко. Насправді все довго, це кропітка робота, і оцей сам постріл міни, це, знаєте, як вішенка на тортик. Бо, по-перше, треба знайти позицію. Позиція має бути з точками наведення і зорієнтована в просторі. Коротше, це все маємо точно знати, де ми знаходимось і куди ми цілимось. Тому що в мінометі така є прикольна штука, ти стріляєш туди, а цілишся назад. Тут не можна так от просто побачив і стрелив. Ти знаходишся десь дуже далеко від ворога і йому скидаєш це прямо, от маєш кинути прямо на голову. Постріли БК має бути готове, все має бути готове. Це найбільша частина роботи, це підготовка. Коли все вже в тебе підготовлено, в тебе є позиції розвідані, лишається тільки чекати цілі, які дає розвідка. Бо без розвідки ми не боги війни, а <laughs> страшні люди. Тому що якщо в нас нема цілі або ми щось не вміємо робити правильно, то можна запросто і по своїх насипати. Тому все виважено, все має бути вивірено, все має бути чітко навчено кожного людини, кожен має знати те, що робить інший. Тобто, ну, якщо, наприклад, я навідник, да, то я маю вміти наводитись. Але я маю вміти також, як майстер обслуги, підготувати цей постріл. Майстер обслуги хоча б приблизно має знати, як наводитись. Всі ми маємо там водити машину. І все це разом має вміти командир. А найкраще, щоб ми так по колу могли один одного замінити. Коли нам наші очі, наші пташки сказали, де ворог засів, або нам дали добро на роботу по цілі, а тоді вже оце починається те, що там в тіктоках знімають, пив, постріл. Насправді це така робота, ну, цікава. Да, тому що коли довго готуєшся і потім в кінці це відбувається, оце справжня бойова робота мінометного розрахунку. Я вважаю, що ми, в принципі, вже перемогли. Бо головна перемога – це перемога над собою. Я людина, яка все життя ухилялася від служби в армії. Але коли стало треба, я зрозумів, що я можу сам піти в військкомат, взяти до рук зброю і стати до лав таких само, як я. Ми перемогли в перший день війни, коли вони не змогли захопити Київ, Харків, коли вони ніц не змогли. А тепер ми просто непереможні. І навіть, я думаю, після того, як ми і свою територію повністю відіб'ємо, ну це, думаю, недовго, Залежить від того, чи буде в нас багато снарядів, чи достатньо буде зброї, звичайно, що. Ми б їх так іще восени, мабуть, нормально розкатали. У нас не все виходить, не зразу все виходить. Але ми вже самі володарі своєї долі. Ми самі вирішуємо, що ми робимо. Ми служимо, ми працюємо, ми вчимось новому, ми робимо світ на краще. Ми це робимо самі. І це найголовніша перемога. І я думаю, що після того, як от, ну, перший етап, ну, добре дуже сформулював наш уряд і президент, що треба вийти на кордони, треба на всіх військових злочинців, які причетні до того, от бачите, що навколо мене, ну це ж злочин, це страшне. Тут жили люди. Коли ми всіх їх притягнемо, вони всі будуть мати відповідальність, відбудуємо за їх кошт наші міста і села. Після того, я думаю, це буде просто перший етап, а далі ми щось ще собі вигадаємо. Бо ми вільні люди і можемо робити, ну, світ краще.
Це моє звертання до росіян. Все, з чим ви прийшли до нас, прийде кінець кінцем і до вас. І ще, може, в більшому обсязі. Може, не зараз, трошки пізніше, але взагалі за все в житті треба відповідати. За всі вчинки, за всі думки. От, і як би не хотілося уникнути цієї відповідальності, з часом вона все одно тебе наздожене. От, як особисто людину, так і в межах держави. Тобто мені хочеться вірити, що цей закон працює і відповідальність буде на різних рівнях, на особистих, на державних. Ну, для кожного вона прийде по-своєму. Так що, хлопці, не розслабляйтеся.
Якби в мене була можливість звернутися до тих, хто ще не пройшов процедуру мобілізації, там сидить вдома і щось вирішує. Якось зараз модно всіх хейтити. І я не хочу і не можу, і це взагалі неприродно їх якось в чомусь звинувачувати. Ну от не змогли. Якщо взяти таку людину до себе в розрахунок, мінометний, да, і, ну, по нас постійно прилітає відповідь, ответка. І він нічого не зможе робити. Ну, нащо мені такий боєць? Але можу, наприклад, звернутися до тих людей, які б хотіли, але жінки їх не пускають. Бо наші жінки то більш потужна зброя, ніж харківське ТРО. Наші дівчата, ну, їх спротив здолати, це треба мати на якісь надзусилля, надможливості. От я би звернувся краще до дівчат. Ви ж бачите, що вже багато дівчата служать в лавах ЗСУ, все нормально. Ви самі сходіть, подивіться, як воно тут відбувається. І тоді спокійно відпускайте своїх чоловіків, ну, дайте їм хоч якось себе проявити, дайте їм можливість бути чоловіками. Дівчата, ну, не треба їх тримати. Тут ж, на що вам ці оці підкаблучники?